Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста двадцять п'ять. Виконайте множення. Починаємо. Перше завдання. Треба нуль цілих вісім десятих помножити на сім дванадцятих. Для того, щоб десятковий дріб помножити на звичайний дріб, треба десятковий дріб перетворити у звичайний. Поїхали. Як це робиться? Давайте прочитаємо нуль цілих вісім десятих. От що чуєте, то і пишете. вісім десятих помножити на сім дванадцятих. Далі множимо чисельник на чисельник вісім на сім, знаменник на знаменник десять на дванадцять. вісім і чотири можна поділити на чотири, в чисельнику два, в знаменнику три. Все. Тепер треба записати все, що залишилось. В чисельнику два помножити на сім, в знаменнику десять помножити на три. І ми не поспішаємо множити, ми можемо два і десять поділити на п'ять. І що тепер ми маємо? В чисельнику один помножити на сім, в знаменнику п'ять на три. Відповідь сім п'ятнадцятих. Добре, далі друге. одна ціла і дві третіх треба помножити на нуль цілих шість десятих. Ну тут нам треба і мішане число перетворити у неправильний дріб, і десятковий дріб перетворити у звичайний дріб. Ну, поїхали, давайте. Мішане число перетворюємо. один помножити на три буде три. А тепер три плюс два буде п'ять. І от п'ять ми записуємо в чисельник. Знаменник треба просто переписати три. Помножити на. Давайте прочитаємо нуль цілих шість десятих. Що чуємо, то й пишемо. Ми чуємо шість десятих, так і запишемо шість десятих. Далі множимо чисельник на чисельник п'ять на шість, знаменник на знаменник три на десять. І тут можна скоротити на три, шість і три, так? В чисельнику два, в знаменнику один, і числа п'ять і десять можна поділити на п'ять. В чисельнику один, в знаменнику два. Давайте перепишемо все, що залишилось, і не будемо поспішати множити. Бачите, що можна ще й на два поділити і чисельник, і знаменник. Ну і відповідь один, одна ціла. Добре, далі. одна ціла двадцять п'ять сотих треба помножити на тридцять дві сорок п'ятих. Давайте я вам покажу, як перетворити десятковий дріб більший за одиницю у звичайний. У неправильний дріб, да? У нас буде перетворення. От подивіться, одна ціла двадцять п'ять сотих. Яке натуральне число Треба поділити на сто, щоб отримати одна ціла двадцять п'ять сотих. сто двадцять п'ять на сто.
Подивіться.
Дробова рисочка – це те саме, що знак ділення. А коли ми ділимо на сто, ми ж відокремлюємо справа наліво два знака, так? Отже, одна ціла двадцять п'ять сотих – це сто двадцять п'ять сотих. Помножити я одразу пишу під одну риску дробову на тридцять дві сорок п'ятих. Давайте будемо ділити сто двадцять п'ять і сто одразу на двадцять п'ять. У нас в чисельнику п'ять, в знаменнику чотири. І от ще раз давайте перепишемо, що у нас є п'ять помножити на тридцять два, чотири помножити на сорок п'ять. І будемо ділити числа п'ять і сорок п'ять на п'ять, в чисельнику один, в знаменнику дев'ять, і числа чотири і тридцять два на чотири ділимо. У нас в чисельнику вісім, в знаменнику один. Виписуємо все, що у нас залишилось, і ми отримали дріб, відповідь вісім дев'ятих. І наостанок четверте завдання. чотири цілих п'ять десятих помножити на три цілих і одна третя. І ви бачите, що тут десятковий дріб треба перетворити у неправильний дріб, і мішане число треба перетворити у неправильний дріб. Поїхали. чотири цілих п'ять десятих – це те саме, що сорок п'ять поділити на десять. Записуємо за допомогою дробової риски. Помножити. Мішане число три я помножила на три, у мене дев'ять. А дев'ять плюс один – це десять. Отже, десять я пишу в чисельник, а знаменник просто переписала. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І одразу можна скоротити на десять. один в чисельнику, один в знаменнику. І сорок п'ять і три ділимо на три. один в знаменнику, п'ятнадцять в чисельнику. Виписали все, що залишилось. В чисельнику п'ятнадцять помножити на один, в знаменнику один помножити на один. І все це дорівнює п'ятнадцять. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!